Шкільний дзвіночок кличе нас у четвертий клас. Джеремі Стронг. Дзвінок інспекторки. Уривок із повісті «Гармидер у школі». Продовження. Вправа привітання. Гарного настрою, цікавих завдань, дружної співпраці, взаєморозуміння. Мовленнєва розминка. Читайте скоромовку спочатку повільно, потім швидше, швидко, дуже швидко. Черепаха часто чхала, чаєм чапля частувала. Калачі печуть сичі, чом не сплять сичі вночі? Натисніть на паузу і спробуйте самостійно прочитати скоромовки. Молодці! Вчимося дискутувати. Проблема. Чи погоджуєшся ти з твердженням, що уроки проходять цікаво? Так чи ні? Зроби свій висновок. Пригадайте зміст прочитаної частини. Я зараз почну читати другу частину, а потім ви почергово по одному абзацу. Група номер 1 вирішила побудувати човен, скориставшись для цього старою залізною ванною. Вони хотіли підняти вітрило, але воно не бажало діяти як слід. Тому діти зробили весла зі шматків дерева. Група номер 2 притягла зі спортзалу пару гімнастичних коней. Вони планували перекинути над басейном канат і поповзти по ньому. Третя також використала гімнастичне спорядження. Вони сподівалися побудувати міст із довгих дощок. Остання група весь ранок мала купу роботи. Вони робили водоступи з великих шматків пінопласту, знайденого десь неподалік.
Суть полягала в тому, щоб надягти їх на ноги і пройти по воді, як по сухому. Одразу після обіду учні схопили свої купальні костюми і потягнули все спорядження у басейн. Усі групи почали готуватися. Біля бортика басейну були звалені мотузки, дерево, дошки, коні та металева ванна. Діти почали зв'язувати дошки докупи і відмірювати канат. Вони вже майже закінчили, коли в басейні з'явився містер Шрапнель разом із місіс Донован, шкільною інспекторкою. Вона з подивом подивилася на купу мотлоху коло басейну, а тоді повернулася до містера Шрапнеля. «Що тут відбувається?» – запитала місіс Донован. Перш ніж до директора повернувся дар мови, міс Гармидер пояснила. Ми досліджуємо проблему, яким способом можна перетнути басейн, не намокнувши. Інспекторка підняла намальовані дітьми схеми і оглянула спорядження. «Як захопливо», – сказала вона і обернулася до Джулі. «Як ти збираєшся перебратися на той бік по канату, коли він уже буде на місці?» «Я збираюся повиснути під ним», – відповіла Джулі. «Яка дотепна ідея! Я навіть сказала б, що це цікаво. А це що? Як воно діє? Оці міні-човноходи треба прив'язати до ніг, сказала Ребека. А тоді можна буде йти, я сподіваюся. Як багато хороших ідей, сказала місіс Донован. Тестове опитування. Що вирішила зробити третя група? Будувати човен, побудувати міст, водоступи. Яку підготовчу роботу проводила четверта група? Робили водоступи з пінопласту, одягли купальні костюми, зв'язували дошки і вимірювали канат. Як відреагувала місіс Донован, коли побачила дії дітей? Закричала, знепритомніла, зацікавилась.
Який винахід вирішила випробувати місіс Донован? Човен, міні-човноходи, канат. Який спосіб обрав директор містер Шрапнель? Човен, міні-човноходи, канат. Яке враження отримала інспекторка від відвідування школи? Задоволення, злість, радість. Молодці. Вправа дочитай речення. А що, якби я випробувала? Як багато хороших ідей вони мають спокусливий. Я хотіла б. Вона серйозно подивилася. Прочитай речення в такій послідовності, як відбувалися події. Молодці. Трошечки відпочинемо, фізкульт хвилинка.
Робота в парах. Поставте одне одному запитання за прочитаним текстом. Відшукайте в тексті відповіді на ці запитання. До якого епізоду оповідання художниця Анна Загорська зробила ілюстрацію? Вибіркове читання. Знайди і прочитай речення, у якому вжито вислови. Повернувся дар мови, відпала щелепа. Як ти зрозумів, зрозуміла ці вислови? На який стан персонажа вони вказують? Чи сподобалися інспекторці ідеї дітей? Яку з них вона виявила бажання перевірити? Знайди і прочитай, яку картину побачила місіс Донован, коли зайшла в басейн. Відповіді на запитання. Чи зацікавило тебе оповідання? Що було несподіваним? Які варіанти розв'язання проблеми придумали діти? Які з них виявилися для тебе найцікавішими? Домашнє завдання. Підготуйся переказати другу частину оповідання так, ніби ти був, була учасником, учасницею подій. Що ви відчуваєте після слухання тексту? Здивування, смуток, жаль, радість, захоплення. Підсумки уроку. Все вдалося. Виникали труднощі. Завтра постараюся працювати краще. Нічого не вдалося.